Яхта зрадника України Медведчука тепер під українським прапором. Судно Royal Romance отримало відповідне свідоцтво. Зміни вже внесені до Міжнародної морської організації.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Раніше люксова 92-метрова яхта була арештована у Хорватії. Аукціонний дім, який мав організувати продаж арештованої яхти, відмовився від підписання договору. АРМА зазначає, що це пов'язано зі спротивом Медведчука. Хорватський окружний суд міста Спліт ухвалив рішення про передачу яхти Royal Romance Віктора Медведчука Україні на підставі запиту про міжнародну правову допомогу. Розкішна п'ятипалубна яхта завдовжки 92,5 метри була побудована відомою нідерландською суднобудівною компанією Feadship. Має басейн 4 на 12 метрів, розташований на головній кормовій палубі. На яхті розміщується 14 гостей та 22 члени екіпажу. Також на ній є ліфт. Човен орієнтовною вартістю 200 мільйонів доларів зареєстрований на дружину Медведчука Оксану Марченко. Обслуговування яхти в порту може сягати 15 мільйонів доларів в рік. Хорватські правоохоронці просто не справляються з набігами українських активістів, які прориваються на арештовану яхту Медведчука та гадять у найнесподіваніших місцях. Вибачте, насрали на ліжко, у холодильник, у рукомийник, навіть штурвал вимазали, вибачте, у лайно. Агентство з розшуку та менеджменту активів України яхту продає, але чистоти не гарантує.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.